Слава Ісусу Христу! Сьогодні вже є продовження і закінчення, третій день наших реколекцій, які проводить всесвітліший декан з Вінниці, отець Микола. Прошу, Отче, запрошуємо вас до проповіді, до оголошення Божого Слова.
Дякую, отченька. Слава Ісусу Христу! Я сьогодні зранку питався тих, хто були на ранішній службі Божій, про що була служба Божа, про що була Євангелія. Ну і була проблема трохи, бо мало хто пригадав, бо то було в кінці служби Божої. Я чому це запитав? Бо надзвичайно легко є отак просто прослухати Слово Боже, прослухати апостола, і воно так, як вода з гуски стекла, і нічого не залишається. І дуже часто це якраз є причиною того, що віра є слаба, бо вона є така поверхнева. Ми в Євангелії чули цю історію, в якій батько приходить зі своєю бідою до апостолів. І дуже часто інша людина, приходячи до нас, шукаючи в нас поради, шукаючи в нас допомоги, не знаходить її. Або як знаходить, то щось таке поверхневе, та ти піди помолись, та ти піди то зроби, друге, п'яте, десяте. І отак людина відходить з нічим. Чому? А тому, що нема отої віри глибокої. А з чого береться ця віра? Звідки вона береться? Що є джерелом тої моєї віри глибокої і мудрої? А власне, якраз Слово Боже і моя молитва. Ми пригадуємо собі подію, яка надзвичайно гарно відображає, чим є віра, коли апостол Петро ходив по воді. Воно відображає те, що я можу відгукнутися на заклик Божий, коли він каже через священника в Слові Божому певні речі, а я їх не приймаю глибоко до серця, не пробую запам'ятати бодай щось з того, що було в Євангелії, але просто поверхнево так залишаю, і воно з мене стікає. Приходить цей батько з великою проблемою, з горем до апостолів, і нічого не, вони не можуть нічого йому вдіяти. Але перед тим ми читаємо про те, що апостоли Іван, Петро і Яків були на горі Преображення і бачать величезне чудо, коли Христос преображається, сходять з гори, вертаються немовби до свого звичайного життя і, і входять в те життя як звичайно.
І бачать, що вони в тому житті без Христа нічого не можуть. Без Христа не можуть вирішити тих фактично проблем, які, які без Христа не вирішуються. Віра, вдивляючись в святого Йосифа, який є опікуном наших тих реколекцій, дає нам змогу більше довіряти Богові, аніж світові, аніж собі. Христос каже до них: приведіть мені його сюди. Він каже: приведіть мені до мене його. І ми дуже часто робимо ту велику помилку, коли пробуємо чиїсь проблеми самотужки вирішувати. Ну, бо я там можу. Але дуже легко усвідомити те, що є певні речі, на які я не маю впливу. Правда, вистачить прийти в реанімацію і а, стаєш перед фактом, що є певні речі, на які ти не маєш впливу, а є тільки Бог. Скільки часу, як це йому сталося? З дитинства, відповів той. Я, дивлячись на тих поважних мужів, які тут соломку їдять, знаєте, серце радується. Тому що вони з самого дитинства вбирають у себе Божу присутність. Вони з самого дитинства ростуть в Божій присутності. І цього бракує нам на центральній Україні, на східній, коли люди ростуть як трава, без Бога, без надії на Бога. І це жахливо є. Бо тоді, коли приходить оця критична точка, коли ти відчуваєш, що ти нічого не можеш. Людина, ми йдемо до Бога, ми, ми пробуємо шукати Бога, а людина, яка не знає, вона не знає, до кого йти, і вона стоїть, знаєте, в такому ступорі. Жах. А особливо, коли стаючи перед фактом смерті, людина не знає, що далі. Тому цінуймо собі отой дар, яким є церква. Демон також дуже часто нас кидає, правда, з вогня у воду. І людина так, то якщо, якщо тільки щось сталося, то починає вже дуже гаряче молитися, а якщо не вислухав Бог, то вже починає його ненавидіти. І демон кидає з огня в воду. І людина ніби є віруюча, а з другої сторони, якщо в неї щось не вийшло, то тоді вона кидається в ту воду, в безвірство, не на безнадію.
А Бог каже спокійно. Треба, так як я сказав, так як Петро йшов по воді, але при одній умові, поки він дивився на Бога. Поки я споглядаю і дивлюся на ікону вдома, на образ, поки я тримаю в руках вервичку чи іншу молитву, я можу йти до Бога, я можу йти з Богом, і тоді я своєю вірою більше довіряю Богові, аніж собі. Правда, ми всі є віруючі, але ця віра залишається на тому рівні, що охрестили, занесли до церкви, потім я один раз сам зайшов до церкви, ну і в кінці кінців знову занесли до церкви, коли вже на цвинтар йдуть. Тобто три рази. Цього замало, цього дуже мало. І тому наступним тим, правда, рівнем є те, що я пробую шукати. Людина іноді багато читає літератури, знаходить багато відповідей, але цього також замало. Важливо є своєю вірою робити кроки до Бога. Коли, коли я більше довіряю Богові, аніж собі, аніж людині. А це можливо робити тільки переламуючи себе в тому своєму безвірстві. А якщо я бачу свою безсилість, я кажу, так як той батько, поможи моєму невірству. Вірую, поможи моєму невірству. Ісус взяв його за руку, підвів його, і той встав. А потім апостоли питаються. Ми так само, бачите, дуже часто десь питаємо, чому в мене, чому мене Бог не вислуховує? От я просив Бога, і, і Бог мене не вислухав. А чому я чи ти не дозволиш дитині відкрити газ і запалити сірники? Ну вона просить, на колінах падає. Але ми не дозволяємо не тому, що ми її не любимо, а тому, що ми знаємо, які будуть наслідки. А людина, яка глибоко вірить в Бога, живе з Богом, вміє не тільки вірити, а і довіряти Богові. І коли моя віра переростає в довіру, це вже й надзвичайно важливий момент. Одною з тих причин, правда, які нам не дають поглиблюватися у вірі, є гріх. І аби зрозуміти оцю велич безодню гріха, Христос показує нам хрест. Хрест, на якому є Він. І потрібно було для того, щоб з'єднати те, що в мені гріх порозривав, ширину, довжину і висоту Христа.
Ширину, довжину і висоту Христа, коли Христа підняли на хресті, і Він, правда, не кличе тими словами, які ми чули в Старому Завіті, кров твого брата кличе про помсту. Тільки Він каже: Отче, відпусти їм, бо не знають, що роблять. Апостоли питалися, чому в нас не вийшло нічого, тому що іноді бракує нам ще, крім молитви, посту і милостині. Нехай оці три чинники, які допомагають нам зростати у вірі, піст, молитва і милостиня, будуть отим утвердженням і фундаментом нашої віри, нашого поглиблення, яка має перерости в довіру, і в цьому нехай допоможе святий Йосиф, який є взором довіри до Бога, взором надії на Бога, який, багато чого не розуміючи, йшов як дитина, яка довіряє Богові за ним. Амінь. Слава Ісусу Христу!